Вітаю вас, малята! Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, що одним словом можна комусь зіпсувати настрій або навіть образити людину? Так, мої любі, правильно, ці слова ми так з вами і називаємо образливі слова. Але ми такими не користуємось. Ми з вами користуємось ввічливими словами. Тож давайте ми сьогодні трішечки згадаємо, а що ж таке ввічливість і як ввічливі люди себе поводять. Ввічливість – це уміння поводити себе так, щоб іншим людям, які знаходяться поруч з тобою, було приємно. Дітки, а давайте ми зараз з вами трішечки згадаємо, як поводять себе ввічливі люди. Я буду вам ставити питання, а ви будете на нього відповідати. Коли ми вранці зустрічаємо один одного, то що ми кажемо? Правильно, ми вітаємось і кажемо «Доброго ранку» або «Вітаю», або «Я дуже радий тебе бачити». А коли нас хтось, наприклад, пригощає цукерочкою, що ми кажемо їм після того, коли прийняли цукерочку? Правильно, ми кажемо «дякуємо». А що ми кажемо, якщо когось ненароком чимось образили, або штовхнули, або наступили на ногу? Так, молодці, ми кажемо «вибач, будь ласка». А що, малята, ми кажемо один одному, коли разом сідаємо обідати? Молодці, ми кажемо «смачного тобі». Малята, а що ми кажемо, коли лягаємо спати? На добраніч, молодці. А коли ви бачите на вулиці знайому вам людину, що ви робите тоді? Правильно, мої любі, ви вітаєтесь, ви також кажете або добрий день, або добрий вечір, або привіт. Молодці! А коли ви були у гостях і вже йдете додому?
Правильно, треба обов'язково попрощатися і сказати до побачення. Молодці, малята, ви у мене дуже розумні, виховані та чемні дітки. Ви все знаєте. Тож зараз, будь ласка, подивіться на екран, там ваше домашнє завдання. А я з вами прощаюся до наступного разу. Будьте здорові та бережіть себе. Намалюйте, будь ласка, ялиночку-красунечку, а на ній стільки прикрас, скільки ввічливих слів ви знаєте. Чекаю на ваші малюнки.